Грабувати і все нищити. Тому такі обставини. Тому ми дякуємо Богу за те, що у нас Бог дає мужність нашим захисникам іти і виконувати цей важкий обов'язок. Вони нас обороняють. Сьогодні я би хотів сказати, щоб ми не були байдужі, дорогі брати і сестри, бо ми кожен будемо нести відповідальність за те, що і як ми сприймаємо, що і як ми робимо у цей важкий для нашої держави час. Вам, напевне, набридло вже, і це відчувається, що кожен раз священник, коли говорить, то зачіпає не тільки біблійні, <clears throat> це основа нашої діяльності і проповіді, це нагадувати Слово Боже. Але ми також повинні мати той меч <clears throat> в руках своїх, ми також повинні за правду воювати, ми повинні боротися тим методом, яким нам дає Господь, і також за правду боротися, бо у правді Бог. <clears throat> І тому не маємо права бути ніхто байдужими. Сьогодні вам прикро слухати, що на кожному похороні воїна ми згадуємо російську церкву. Це відчуваю. Але повірте, у нас немає виходу, ми не хотіли би про це говорити. Ми хотіли би говорити лише про воїна, віддати йому честь, але ми змушені. Це обставини життя, це причина біди. Вона, ця церква, привела ворога сюди. Вона дала йому право думати, що у нього тут є можливості. Якщо ви хтось зі мною не погоджуєтеся, я пропоную вам подумати, чи бачили ви на протязі 30 років щось, любов до України у середовищі російської церкви, хто таку церкву відвідує? Чи ви бачили прояви любові до цієї держави? Я лише спостерігав русифікацію народу, приниження всього українського. Тому робіть висновки. Хлопці боронять там. Сьогодні ми би хотіли, і священники російські почали з нами приходити на зустріч воїнів. От, але знаєте, що проблема? Ніхто з них не вибачився ні разу за брехню 30-літню, яку вони робили. Якщо би вибачилися, ми би розуміли, що ми одного духу, у нас одна держава, у нас одні цілі, і ми разом, нехай би окремо, можливо, молилися по окремості, але ми були б разом. Вони прийшли на похорони, і на сьогодні, бачите, їх вже немає. Чому немає? Тому що нема сили сказати «вибачте», або соромно дивитися в очі захисникам і родинам, які хоронять своїх синів, своїх чоловіків. Тому отака біда, отака реальність нашого життя. І ми мусимо про це говорити. Ми мусимо, як священники, боротися також за правду, бо це зброя, це той меч, який в наших руках, ми не маємо права мовчати. Тому вам доводиться це слухати, але я би хотів, щоб ви не просто послухали. Я хотів, щоб ви зробили висновки, бо, знаєте, церква має такий метод казати, що ми паства Христова, ми ягнята Божі, стадо Господнє. Якщо в правильному розумінні це сприймати, то це честь.
Бути Божим. От, але я хотів би також ще би над одним поміркували собі, що <clears throat> чи справді ви є, чи ті люди, які відвідують російський храм, чи це є стадо Христове. Бо у мене міркування, що <clears throat> священники зловживають і вважають вас не в правильному розумінні стадом, не вівцями Христовими у переносному значенні, на превеликий жаль, у прямому. Тому я висловлююся різко, лише для того, щоб ви зробили правильні висновки. От, бо ваш крок, чому у нас така проблема стільки часу? Чому 2 роки війна вже триває повномасштабна і ніхто не приймає рішення? Церква, вони кажуть, що не українська, але лише на словах. Якби сказали на дії, ви від нас не чули би більше ніякого зауваження. А ми не маємо, оскільки від них немає ніякого кроку правильного, законного, послідовного, щоб це було всім зрозуміло, ми заручники, і ми мусимо цю неправду їхню викривати. Бо це ворог всередині держави. Це та платформа, на якій вони ще щось хочуть побудувати, а воно небезпека для нас. Тому не маємо вибору і мусимо за правду Божу боротися, бо це святе. За цю правду загинув раб Божий воїн Олександр, якому сьогодні безмежно вдячні. Ми не можемо, ми посвятили сьогодні йому день. А він нам, дорогі брати і сестри, посвятив, напевне, якнайменше 50 років, яких ще міг би прожити, якби не прийшлося вмирати. Тому цінуємо наших воїнів, молімося Богу, щоб Господь дав мудрість. Прошу у Бога для вас мудрості, для цього села, щоб ви все зробили, щоб, знаєте як, щоб ви священників, які вас мають не за овець Христових, а в прямому розумінні за овець, щоб ви їх спонукали до правильних кроків, аби ви себе поважали і церкву уздоровлювали. Хай Господь Бог прийме нашу недостойну, нашу молитву. Кажемо недостойну, бо ми не маємо сміливості щось оцінювати велику нашу молитву. Але, Господи, прийми нашу молитву і упокой душу загиблого воїна Олександра і всіх воїнів, які загинули на полі бою у Царстві Небесному. Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!